Здавалося б, ми живемо у столітті фактів, маємо телескопи, штучний інтелект, науку, що пояснює майже все. Але попри це люди продовжують вірити у знаки, долю, енергії, у щось більше. Чому? Віра – це не помилка розуму, це частина того, ким ми є. З еволюційної точки зору, віра допомагала нашим предкам виживати. Коли блискавка вдаряла в дерево, легше було уявити, що це воля духів, ніж прийняти, що світ хаотичний і непередбачуваний. Пояснення навіть хибне зменшувало страх. Наш мозок створений шукати сенс. Ми не можемо дивитися на події і не бачити зв'язків. Якщо щось повторюється, ми одразу шукаємо причину, і навіть коли її немає, мозок її вигадує. Так народжуються вірування. Психологи кажуть, що віра – це механізм зниження тривоги. Вона створює ілюзію контролю. Якщо існує вища сила або доля, то світ не такий випадковий. Ми відчуваємо себе у більш безпечному всесвіті. І навіть сьогодні, коли більшість явищ можна пояснити, ця частина мозку не зникла. Вона просто змінила форму. Хтось вірить у карму, хтось у всесвіт, хтось у себе. Суть та сама, ми шукаємо опору, щоб зменшити невизначеність. Та віра не обов'язково суперечить розуму. Вона може бути містком між невідомим і знанням. Коли ми кажемо «я вірю, що це можливо», ми активуємо здатність мозку бачити варіанти і шукати рішення. У цьому сенсі віра – це інструмент адаптації. Але коли вона перетворюється на догму, коли перестає піддаватися сумніву, тоді віра стає пасткою. Тому розуміння її психології допомагає не відмовитись від віри, а зробити її зрілою. У наступному розділі ми розберемо, що відбувається у мозку, коли ми віримо, які зони активуються, які хімічні процеси стоять за відчуттям надії і чому навіть найраціональніші люди потребують віри у щось.
Психологія, наука, краса свідомості. Усе, що ми пізнаємо, ми створюємо всередині себе.
Коли ми віримо, у мозку відбувається не щось абстрактне, а цілком конкретні процеси. Віра має свій біологічний механізм. Нейронауковці з'ясували, коли людина відчуває довіру, надію чи духовний підйом, активується та сама система, що реагує на любов і безпеку. Це мезолімбічна система винагороди, частина мозку, яка пов'язана з дофаміном. Коли ми чуємо або читаємо щось, що відповідає нашим переконанням, мозок виділяє дофамін. Ми буквально відчуваємо правильність своєї віри. Тому так важко змінити думку навіть перед очевидними фактами. Переконання приносять задоволення. Паралельно активується мигдалина, центр емоцій. Вона відповідає за реакції страху, захисту, тривоги. Коли щось суперечить нашій вірі, мигдалина спрацьовує як сигнал тривоги.
Небезпека – це загрожує моїй картині світу. Лобові частки мозку, відповідальні за логіку і критичне мислення, на короткий час знижують активність. Це пояснює, чому під час емоційних дискусій або релігійних ритуалів люди відчувають упевненість, але не аналізують глибоко. Віра – це біохімічний баланс між дофаміном, який дає впевненість, і кортизолом, який супроводжує сумніви. Коли дофаміну більше, ми віримо сильніше. Коли зростає кортизол, ми починаємо ставити запитання. Наука навіть виявила, що активність у певних ділянках мозку схожа, коли людина молиться або коли вона думає про близьку людину. І в обох випадках активується система довіри. Тобто для мозку віра – це форма емоційної прив'язаності. І саме тому віру неможливо просто вимкнути. Вона закладена у тій же нейронній мережі, що й любов, співчуття, надія. І так само, як любов, вона може бути джерелом сили або болю. У наступному розділі ми поговоримо про когнітивні пастки, чому навіть розумні люди вірять у дивні речі і як мозок іноді підсовує нам ілюзію істини, створюючи відчуття впевненості там, де доказів немає.
Ми віримо не тому, що боїмося, а тому, що шукаємо порядок у хаосі. Віра – це спосіб мозку створювати спокій.
Наш мозок створений не для пошуку істини, а для виживання. Це означає, що він постійно скорочує шлях, спрощує, робить висновки швидше, ніж ми усвідомлюємо. Іноді це корисно, але часто саме ці скорочення стають пастками нашого мислення. Психологи називають їх когнітивними упередженнями. Це автоматичні помилки сприйняття, через які ми віримо у щось, що здається очевидним, але не є правдою. Одне з найпоширеніших – ефект підтвердження. Мозок шукає інформацію, яка підтверджує наші переконання, і відкидає все, що їм суперечить. Якщо ми переконані, що певна методика або вірування працює, ми помічатимемо тільки приклади, які це доводять, і ігноруватимемо протилежні. Інше упередження – ілюзія причинності. Коли дві події стаються поруч у часі, мозок автоматично припускає, що одна викликала іншу. Якщо ти подумав про когось і ця людина зателефонувала, здається, що це знак. Насправді це просто збіг, але наш мозок не любить випадковостей. Ще одна пастка – ефект доступності. Ми віримо в те, що легко пригадати. Якщо ти часто чуєш історії про чудесні зцілення, мозок створює ілюзію, що вони трапляються часто, навіть якщо це одиничні випадки. Є й упередження групового мислення. Ми схильні приймати переконання, які поділяє більшість. Це створює почуття безпеки і приналежності, але водночас позбавляє нас критичного мислення. Ці механізми не ознака слабкості, вони еволюційні, допомагали нашим предкам приймати швидкі рішення без аналізу. Але в сучасному світі, де інформації надто багато, вони часто вводять нас в оману. Розуміння цих пасток не означає, що ми перестанемо помилятися, але воно дає змогу помічати моменти, коли віра стає не вибором, а рефлексом. І тоді ми можемо зробити крок назад і побачити реальність трохи ясніше. У наступному розділі ми поговоримо про емоції, чому навіть тоді, коли логіка каже «ні», серце відповідає «так», і чому саме почуття, а не факти, найчастіше формують нашу віру.
Коли ми віримо, активується той самий центр мозку, що реагує на любов, довіру, спокій. Віра – це хімія гармонії.
Люди люблять думати, що вони приймають рішення логічно, але більшість наших переконань народжується не у сфері розуму, а в емоціях. Ми спочатку відчуваємо, а вже потім пояснюємо. Коли ми стикаємося із фактами, що суперечать нашій вірі, емоційна частина мозку, мигдалина, реагує швидше, ніж раціональна кора. Вона сприймає це не як інформацію, а як загрозу, і миттєво активує захисну реакцію – заперечення, гнів або виправдання. Тому навіть найрозумніші люди можуть відкидати очевидні факти, якщо вони зачіпають їхню ідентичність чи цінності. Мозок просто захищає наш внутрішній порядок. Дослідження показують, що коли ми чуємо підтвердження нашої позиції, в мозку виділяється дофамін – гормон задоволення. Ми буквально насолоджуємось тим, що мали рацію. А коли стикаємось із незручними фактами, активується зона болю. Тобто сумнів сприймається як дискомфорт. Емоції – це не вороги істини. Вони дають сенс нашому досвіду. Але коли емоції ведуть, а розум лише виправдовує, виникає те, що психологи називають раціоналізацією – логічні пояснення для рішень, прийнятих емоційно. У релігії, політиці і навіть у побуті ми шукаємо не лише істину, а підтвердження того, ким ми є. І коли певна ідея викликає почуття належності, любові чи надії, вона стає сильнішою за будь-який аргумент. Саме тому віра настільки стійка. Вона живиться не знанням, а потребою в емоційному зв'язку. Це пояснює, чому факти рідко змінюють переконання, але співчуття і щирість можуть. Віра побудована лише на емоціях крихка, та коли емоції і логіка співпрацюють, виникає глибше розуміння, яке не боїться запитань. У наступному розділі ми поговоримо про соціальний вимір віри, чому переконання стають сильнішими у групі, як авторитети формують наші уявлення про істину і чому іноді простіше вірити разом, ніж сумніватися наодинці.
Одне з головних завдань віри – дати людині відчуття контролю у світі, який часто здається хаотичним. Коли ми не можемо передбачити майбутнє, віра створює ілюзію порядку. Вона дає пояснення там, де логіка безсила, і спокій там, де розум бачить лише невизначеність. Психологи називають це механізмом когнітивного контролю. Наш мозок не терпить порожнечі. Коли бракує відповіді, він створює її сам, і віра заповнює цю прогалину. Навіть проста фраза «все має свій сенс» знижує рівень тривожності і кортизолу. Експерименти показали, що коли людині здається, ніби вона впливає на ситуацію, навіть якщо це не так, мозок реагує спокоєм і впевненістю. Цей ефект називають ілюзією контролю. Ми схильні вірити, що наші думки, ритуали чи молитви можуть змінити події, бо це повертає нам внутрішню стабільність. Цікаво, що цей механізм не завжди негативний. Ілюзія контролю може допомогти пережити кризу, втрату або невідомість. Віра дає змогу діяти, навіть коли логічно діяти безглуздо. Вона підтримує психологічну рівновагу і надію. Проблема з'являється тоді, коли потреба в контролі стає абсолютною. Здорова віра не боїться запитань, вона не прагне підкорювати, а допомагає бачити глибше. І коли ми дозволяємо собі чесно сумніватися, віра знову стає тим, чим була спочатку – способом шукати сенс, а не інструментом влади.
Ми віримо, бо шукаємо сенс у невідомому. Іноді не для того, щоб знайти відповіді, а щоб відчути, що ми не самі.
Тоді віра стає не стіною, а мостом між людьми, культурами і світоглядами. У наступному розділі ми поговоримо про ще одну важливу функцію віри, як вона допомагає людині справлятися з невизначеністю і чому навіть у найскладніші моменти віра дає відчуття контролю. Віра може лікувати, надихати і підтримувати, але іноді вона стає тим, що засліплює. Коли переконання перетворюються на абсолют, вони починають керувати нами, замість того, щоб служити нам. Психологи говорять про явище когнітивного дисонансу. Коли нові факти суперечать нашій вірі, мозок не прагне правди, він прагне зберегти спокій. І замість того, щоб переглянути переконання, він просто відкидає факти. Так народжується догма. Коли віра стає надто жорсткою, вона блокує розвиток і позбавляє критичного мислення. Ми починаємо шукати підтвердження замість доказів, а тих, хто думає інакше, сприймаємо як загрозу. На цьому ґрунті виростає фанатизм. Це вже не про духовність, а про владу і контроль. Історія показує, що саме фанатична віра найчастіше призводить до конфліктів, переслідувань і насильства. На рівні мозку це виглядає просто. Система винагороди активується при кожному підтвердженні своєї правоти.
А зона, що відповідає за емпатію, знижує активність, і ми перестаємо бачити в інших людей, лишається лише правильне і не неправильне. Та шкода від віри не лише соціальна, вона й особиста. Коли людина живе в постійному страху помилитися перед істинною силою, вона втрачає внутрішню свободу, а без свободи віра перетворюється на страх перед покаранням. Віра повинна бути простором вибору, а не примусу. Її сила у сумніві, у здатності змінюватися разом із нашим розумінням. Сумнів – це не ворог віри, це її захист від фанатизму. У фінальному розділі ми поговоримо про те, як поєднати віру і знання, емоції і логіку, щоб створити нову форму духовності, без страху, без догм і без протиставлень. Ми пройшли шлях від розуміння, чому люди вірять, до того, як віра може надихати або руйнувати. І тепер головне запитання – чи може існувати духовність без міфів, без фанатизму, без страху? Так, якщо ми розуміємо, що віра, сумнів і знання не вороги, а частини однієї системи. Віра дає нам напрямок, сумнів очищає від ілюзій, знання допомагає не заблукати. Справжня зрілість починається там, де ми перестаємо вимагати від світу абсолютних відповідей. Ми вчимося жити в гармонії з невідомим. І саме тоді віра перестає бути втечею від реальності і стає способом приймати її цілком. Сучасна духовність – це не протиставлення науки й віри, це союз. Розум пояснює, як усе працює, а віра нагадує, навіщо це має сенс. Нам більше не потрібно обирати між скепсисом і довірою. Ми можемо мислити критично і водночас залишатися відкритими. Ми можемо шукати докази і водночас не втрачати здатності дивуватись. Бо диво – це не порушення законів природи. Це наше усвідомлення того, наскільки досконала ця природа є. І, можливо, саме в цій точці, де віра зустрічає сумнів, а знання перетворюється на розуміння, починається нова духовність. Не віра в чудеса, а віра у власну здатність бачити світ ясно, мислити чесно і залишатися людяним, навіть коли істина складна. Тому що справжнє просвітлення – це не відмова від питань, це сміливість продовжувати їх ставити перш за все собі.